Кіно. Кіно в Україні буде, йому бути. А я нагадаю, що прем'єра всеукраїнська відбудеться 6 жовтня по кінотеатрам України. Приходьте самі, запрошуйте родичів, знайомих, тому що це дійсно варто. Я так вважаю. Будь ласка, ваші оплески гучніше.
Тримай мене міцно, що ніхто не помітив, як я можу сама. Відпускай, щоб з нами не сталося,
А хочу запросити ще на цю сцену актрису Галину. Будь ласка, Галино, де ви є? Галя!
Да, это уже не слышно. Идет, идет, идет. И еще хочу специально пригласить сюда Иру Шум с Министерства иностранных дел. Она не успела, уже. Да-да. Ира нам всем очень помогла, потому что международный проект, это значит, тоже надо открывать иностранцам визы в Украину. А в этом нам Ира очень помогла. Спасибо.
Будь ласка, ще раз гучні, нескінченні оплески цьому проекту, цьому кіно і цій знімальній групі. Вони справжні патріоти нашої країни, вони достойні їх.